Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. В попередніх відео про опалення ви запитували, щоб я вам показала котел. Тож зараз якраз вечір і треба ж розтопити, бо <laughs> до цього, як були морози цілодобово, він горів, а зараз в хаті жарко, бо хтось мені писав, що не може такого бути, що кинули три дровиняки і в хаті тепло. Може бути, в нас тепло в будинку, ми можемо навіть ось, як морози пройшли, добу не топили і було все <laughs> добре, двадцять два градуси. Але якщо топиться в будинку, то двадцять п'ять двадцять сім градусів. Ну, для когось це завелика температура, а нам так подобається. Люблю я, щоб було тепленько. А в нас сьогодні яке число? п'ятнадцяте, і такий дощ, як з відра. На вулиці, але що, <laughs> треба йти за дровами. Ось наш котел, він такий круглий. Нам робили його на замовлення. Ну, люди цим займалися, але ну, на дому. Я не знаю, чи на даний час роблять, бо щось оголошення не бачила на Оліксі. Місто Світловодськ, звати майстра Микола. Отак от. Він раніше робив, вони такі квадратні були у нас сусідів так, такий котел, а потім трошки вже він змінив свою тактику, ось такий круглий. Смола стікає і так легше чистити. Такі дверці тут круглі. Я показувала минулого разу, скільки ми вкидаємо дров, і мені сказали, що такого не може бути. Оце коли морози, то в два рази оце більше, а коли немає морозів, то це такі три дровиняки, ну чотири, і вистачає нам з головою. Правда, його вже треба почистити. Бо у нас в основному температура стоїть шістдесят градусів, і тоді смола не вигорає. Та, але коли у нас є час, ми там раз декілька днів на вісімдесят градусів, і все це воно стікає, потім шпателем чистимо. Котел у нас десь приблизно п'ять років, і ми дуже задоволені ним. Все добре. Зараз світла немає, але на екофлошки у нас працює опалення, бо немає в нас самотьоку. У нас опалення зроблене так, що працює тільки з насосом. Багато було коментарів на цей рахунок, що це зараз у нас ось екофло стоїть, і оцей ми встановили енергозберігаючий насос. Дуже ми ним задоволені, все супер. А раніше у нас ось стояв ось цей насос, він, і правда, і тут стоїть, але вже <laughs> не дуже стоїть, впав вже не так, як треба. На дванадцять вольт, то багато хто написав, що це фігня, і я тут розповідаю казки, що воно не працює. Працює оцей насос, навіть е, проганяв теплу підлогу. Три роки, три зими оце все працювало, все добре. І зараз можна вмикати, але придбала екофло, то працює все від неї. Ця екофлошка. Зараз вона, <laughs> ну як, вона тільки в нас в основному для котла, але зараз он телефон встановили, вімкнули, заряджається. То з цим енергозберігаючим насосом дуже повільно розряджається, і це добре. В цій кімнаті один ось такий радіатор стоїть. В цій кімнаті два радіатори. Потім також в спальні ще один радіатор, в кухні більший. В ванній кімнаті радіатор і тепла підлога. Майже будинок сто квадратів, ну немає. То отой насос на дванадцять вольт все проганяв і все добре. Я ж не рекламу роблю, я просто розповідаю, що як викрутитися з такої ситуації, коли немає електрики. Розтопили ми вже котел, зараз розгориться і вімкнеться оцей циркуляційний насос. Ще таке було питання, чи збивається на ньому все, коли немає електрики. Нічого не збивається. Не стало світла, потім вімкнули лекофлошку, і все як було, так і є. Зараз у нас стоїть на першій швидкості на шість ват. Ми цей котел купували за шістнадцять тисяч, а ось, ну як, я не скажу нещодавно, десь років два тому, чи можливо більше, менше, ну приблизно років два тому. Знайомі купували, то до сорока тисяч. Зараз не знаю, яка ціна на такий котел, але я хочу сказати, що нам його порекомендували. Ми придбали і задоволені котлом. Тут отак відкриваєш. У нас є спеціальна приспособа. Можна почистити там аж так туди. Зараз не відкриє, а ні, відкривається. Та, в принципі, зараз не горить. Але чистити, багато хто написав, що багато оце ж смоли. Раніше ми мокрі дрова використовували, то від цього вона була. А зараз у нас тільки шістдесят. Якщо більше, у нас в будинку жарко. Ми оце утеплили будинок і дуже задоволені цим рішенням, що ми його утеплили. Бо коли був будинок не утеплений, прям, знаєте, таке відчуття, що вітер наче по хаті гуляв.
О, буває таке, що ми і не топимо, а температура нижче двадцяти не опускається. Правда, пилюкою все тут припадає. Розгорілося, як бачите. Почистити треба. Це зараз треба вісімдесят градусів нагнати. Є в нас десь там шпатель, де ж він десь тут лежав ось. Воно так стікає, тут майже нічого немає, вигорає, залишається тут знизу. І ми отак оце шпателем його здираємо, і туди воно вигорає. А на літо треба, така рекомендація була нам, що треба оце все на літо гарно зачистити і, наприклад, змастити переробленим мастилом, щоб влітку так він стояв чистенький. На даний момент котел стоїть у нас тут, ми думали, буде котельня, але ми вже стіни зробили, будемо переносити туди за стінку. Колись, колись буде. Поки, звісно, так стоїть, але тут має бути у нас просто така кладовочка, так сказати, а котельня буде в іншому місці. Бо незручно, коли котел в самому будинку. Треба окремі двері, щоб не диміло, так сказати. Ну, в принципі, не так. У нас тут віранда така, закриваються двері в будинок, воно не дуже, але коли чистити, то трошки незручно. Тож, такий котел. Відповіла трошки на запитання, бо останнім часом популярні ці відео про опалення, і все-таки люди, я то знімала три відео, і ті самі люди заходять на ці ж відео дивитися. Тож цікаво, то ще трошки познімала. Для тих, хто чекає влогові відео, можливо, вже я і набридла з цим опаленням, але показала трошки. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.